Як вибирають день для голосування? Чи можна голосувати заздалегідь, а підтримати кандидата, сидячи у себе вдома? Зараз дізнаємося. День голосування є, власне, тим днем, коли відбуваються вибори. Строки переважної більшості виборчих процедур обчислюють саме від нього. Це день Ікс, головна подія, заради якої і відбувалися усі процедури під час усього виборчого процесу. День голосування зазвичай розглядають у контексті різних виборчих процедур, як от підготовка до голосування, голосування та врешті підрахунок голосів. В Україні вони відбуваються таким способом. Не раніше, як о 7:15 розпочинається підготовче засідання, на якому остаточно перевіряють, чи все готово для голосування, та проводять фінальні приготування. З 8 години до 20 відбувається голосування. Ну а після цього розпочинається засідання із підрахунку голосів. Але, наприклад, у Словаччині голосування проводять у день виборів із 7 по 22. Ба більше, за ініціативи мера відповідного муніципалітету голосування може розпочатися навіть на 2 години раніше. А у Швейцарії значна частина виборців останнім часом обирають волевиявлення не в приміщеннях для голосування, а поштою. Тому кількість місць для голосування істотно скоротилася. Зменшили і кількість часу, протягом якого вони відкриті. Найчастіше це лише кілька годин у день голосування, переважно між 10 і 12 годинами до обіду. У різних країнах вибори можуть проходити як в будні, так і у вихідні. Наприклад, в Україні та Італії це неділя. А у Сполучених Штатах Америки, скажімо, вибори президента, ще частини парламенту, губернаторів і мерів проводять у вівторок. Цій традиції вже понад 175 років. Річ у тім, що всередині 19 століття США були аграрною країною. Фермерам не надто просто було дістатися до місця голосування. У суботу на фермі працювали, про поїздку в неділю не могло бути й мови через релігійність, а середа була базарним днем. Тому вівторок до виборів придавався чи не найкраще. Неодноразові спроби перенести вибори на вихідні так і не увінчалися успіхом. В Україні, опріч того, що вибори завжди в неділю, є ще один аспект. У більшості випадків день голосування не може збігатися з державним чи релігійним святом. Якщо таке трапляється, то голосування переносять на наступну неділю, бо єдиним святом у цей день має бути свято демократії. В інших країнах, де фіксована дата, а також на чергових виборах в Україні, їх день не залежить від того, свято це, вихідний або робочий день.
В Україні голосування проходить у чітко визначений день. Натомість в окремих країнах, окрім цього дня, голосування може відбуватися за декілька днів до нього. Таке голосування називають раннім або достроковим. До прикладу, його застосовують у Швейцарії чи Естонії. Місце голосування – це теж дуже важливо. Голосування може відбуватись у приміщенні для голосування або за місцем перебування виборця у межах виборчої дільниці. Власне, так це працює в Україні. В інших країнах є ще один варіант – це дистанційне голосування. Таке, скажімо, можливо у США чи Естонії. Поговоримо зараз саме про дистанційне голосування. Воно може відбуватися, наприклад, за допомогою пошти. Тоді виборець заздалегідь отримує бюлетень, заповнює його та поштою надсилає виборчій комісії відповідної дільниці. Такий метод використовують, скажімо, у Нідерландах та Австралії. Там голосувати поштою дозволено усім виборцям. А ось в Італії та Мексиці лише тим, що перебувають за кордоном. Щоб не було можливості проголосувати декілька разів, використовують технологію подвійного конверта. Виборець вкладає бюлетень у чистий конверт, який далі кладе в іще один, уже із власними даними. Завдяки цьому його можна ідентифікувати та визначити, чи має він право голосу. Утім, навіть так залишаються ризики порушення таємниці голосування. Ще один спосіб дистанційного голосування за довіреністю. Це коли виборець із якоїсь причини делегує право заповнення бюлетеня іншій особі. У Швейцарії за довіреністю можна голосувати лише за людей, які не можуть проголосувати особисто через порушення здоров'я. А в Англії чи Шотландії через довіреність можна проголосувати будь-за кого без вказання причини. Ми вже торкалися ще однієї форми голосування – електронної. Це не ксерокс чи звичайний сканер, це спеціальний сканер бюлетенів. В Австралії, Бельгії, Бразилії, Естонії, Індії, Канаді, Південній Кореї, США голосування здійснюють за допомогою електронних пристроїв або через інтернет. Ну а врешті спеціальне програмне забезпечення підраховує голоси. Однією з перших країн, де використали інтернет-голосування, стали Сполучені Штати у 2000 році. Це був пілотний проект у кількох штатах для виборців за кордоном. І з того часу із цією технологією експериментували вже понад десяток держав. Є декілька найпоширеніших способів електронного голосування. Перший – голосування у спеціально облаштованих приміщеннях виборчої дільниці із підрахунком за допомогою електронних скриньок. Цей процес схожий на традиційний, але кожен бюлетень вкидають у спеціальну цифрову скриньку. Система автоматично розпізнає бюлетень та підраховує результати. Якщо вона під'єднана до інтернету, то результати з усіх дільниць встановлюються теж автоматично.
Другий спосіб – голосування через спеціальні цифрові термінали. Тоді виборець голосує безпосередньо в електронному пристрої, використовуючи сенсорний екран, натискні кнопки чи інший подібний засіб. Ще один популярний спосіб – це інтернет-голосування. Тоді виборець голосує на спеціальному сайті. Туди можна потрапити за допомогою електронного цифрового підпису або через документ, який під'єднується до комп'ютера спеціальним зчитувачем карток. Втім, електронне голосування все ще досить суперечливий метод. Так, Рада Європи застерігає, що його можна використовувати, тільки якщо виконані певні умови. Система є безпечною, захищеною і надійною. Система є прозорою, тобто надає можливість перевірки її функціонування. Виборці можуть одержати підтвердження свого вибору і виправити його в разі помилки. Існує опція роздрукувати голоси, якщо треба перерахувати їх на випадок конфліктної ситуації. Тож є одна загальна тенденція в більшості країн, які запровадили електронне голосування. Вона полягає у тому, щоб не робити його обов'язковим і дозволяти як альтернативу паперові бюлетені.